Збережемо старий Івано-Франківськ. Принаймні намагаються це зробити громадські активісти, історики, письменники, художники, краєзнавці. Нині усі вони взялися за прибирання території колишнього музею родини Гриневичів. Кажуть, аби кожен мешканець міста побачив, у що перетворилась споруда, якій понад 200 років. Колись, розповідають краєзнавці, тут мешкала родичка відомої письменниці Катрі Гриневичевої, яка заповіла половину будинку громадській організації «Союз Українок».
А Союз Українок у 2001 році тут створив музей родини Гриневич. Він діяв, я за це був спокійний, радісний, що будинок завдяки цьому збережеться, але бачимо, що події показали, що воно не так. Будинок руйнується, а Союз Українок не зміг його уберегти, не мав належних можливостей.
До слова, до 1981-го кам'яниця Гриневичів перебувала у реєстрі пам'яток архітектури місцевого значення. Однак нині з невідомих нікому причин його вже там немає. Тож активісти вирішили повернути унікальну споруду до списку. Для цього на місце прописки будинку запросили архітекторів. Оглянувши стару споруду, фахівці встановили попередній діагноз – будинок у передаварійному стані. Та цього замало, кажуть, тут мають попрацювати й інші експерти, які не на слові, а папері зроблять інженерний висновок.
В часі це буквально якихось, ну, виходить спеціаліст чи спеціалісти, обстежують будинок, можливо, треба буде зробити якийсь шурф. Це є ямка біля фундаменту, для того, щоб обстежити фундаменти з одного, з другого боку. І на підставі цього робиться висновок. А далі вже після того треба робити проєктну документацію на те, щоб уникнути аварійного стану, якщо підтверджується, що стан аварійний. Проєктну документацію і робити відповідні будівельні роботи, ремонтні, реставраційні.
Однак, чи порятує будинок звання архітектурна пам'ятка, фахівці наразі не гарантують. Мовляв, коштів у держави на збереження історичної спадщини немає. Та активістів це не лякає. Обіцяють і далі боротися за старий Івано-Франківськ. Івана Янчук, Сергій Попович. Новини 402.